Кожен тиждень день настає раптово, коли ми збираємось обов'язково, коли ми вчимось діяти безпечно, покоління соцмереж хоче жити безмежно.
На дорозі й природі знаємо, що робить. Це буде у нагоді, зможе нас захистить.
Допомога при травмах і при вогню, не літаємо у хмарах і знання й броню. Так озброїмось теж, бо ми із соцмереж.
В нашій країні сталась біда.
Дорослі забули про цінність життя.
Про усмішку матері, вдячність дитини.
Про віру й гідність простої людини.
У війни грають, руйнують життя.
Грабують, обманюють без каяття.
До кого звернутись, кого запросить?
У службу 101 мерщій подзвоніть.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.
Будьте, діти, з вогнем обережні, вивчіть правила протипожежні. Пам'ятайте, усім варто, із вогнем погані жарти.
Пахне газом у квартирі, то дзвони по 104. Крани треба перекрити, вікна й двері відчинити і без паніки спокійно ждати службу аварійну.
І якщо виявилась пожежа і вогонь та їдкий дим все навколо охопило, то дзвони по 101.
Вогнегасники бувають порошкові, водні, водно-пінні, повітряно-пінні. ЦВП5, ЦВВК 1,4, ЦВП2.
Треба завжди пам'ятати, що необережне поводження з вогнем може призвести до пожежі.
Якщо почалась пожежа, найголовніше не панікувати. Необхідно негайно повідомити про це в пожежну частину. Зателефонуй за номером 101. Чітко і ясно поясни адресу і місце виникнення пожежі.
Якщо є можливість, то спробуй погасити вогонь засобами, що є під рукою. Невеликі джерела пожежі можна погасити мокрою ганчіркою, ударами зверху.
Не витягуй з вогню предмети, що горять, це сприяє поширенню пожежі. Гаси вогонь водою або піском від краю до центру. Під час гасіння пожежі намагайся не відчиняти вікна і двері, бо повітря підсилює вогонь.
Якщо погасити пожежу до прибуття пожежних неможливо, необхідно з іншими мешканцями будинку, не створюючи паніки, вийти на вулицю, використовуючи для цього сходові марші або пожежні драбини між балконами.
Покидай приміщення, пригнувшись якнайнижче, адже дим направляється вгору. При пожежі не спускайся у ліфт, бо може відключитися електрика.
По можливості змочи якусь тканину, прикрий нею ніс і рот. Під час переходу через задимлені ділянки затримуй дихання.
Під час пожежі ми організовано і швидко виходимо з кабінету, йдемо обережно, не штовхаємось, слідкуємо за вчителем і виходимо на вулицю.
Ми спеціалізована медична ланка комунального закладу «Зеленогайський ліцей», яка створена відповідно наказу номер 10 від 10 січня 2025 року про створення формувань цивільного захисту у закладі. Робота нашої ланки спрямована на надання першої медичної допомоги при виникненні надзвичайних ситуацій.
Основними обов'язками цієї ланки є оцінка стану постраждалих, надання долікарської допомоги, евакуація постраждалих, профілактичні заходи, підготовка та навчання і забезпечення медичними засобами.
До роботи залучаємо здобувачів освіти 10-11 класів, які під час уроків «Захист України» формують навички надання першої домедичної допомоги.
Качнути, а потім зробити дихання. 10-12, да.
А нет.
Знайомимося із складом ось такої натівської аптечки невідкладної допомоги, яка повинна бути у кожного військового. Ну, по-перше, це тактичні ножиці, якими ми сьогодні будемо працювати. Ми покажемо, як вони застосовуються. Це набір різних гемостатиків для припинення крові, спинення крові. Турнікет, гарний турнікет катовський, ось такий, так. А також голка для декомпресії, для запобігання пневмотораксу. Тобто ось такий простий набор може дуже часто спасти життя і воїну, і, можливо, якщо ви попали десь, кому треба оказати цю невідкладну допомогу.
Зараз ми будемо показувати момент висвободження кінцівки, нижньої кінцівки. Ось у нас є для цього прибори. Ми беремо тактичні ножиці, такі от американські, які, до речі, їх форма зумовлена саме тим, щоб і не поранитися, якщо ми носимо з собою, і вони з досить такого титанового міцного сплаву, який дозволяє висвободити, наприклад, ногу при надання іммобілізації. Значить, що ми для цього робимо? Ну, ось якщо лежить тіло якесь так, то ми повинні не знімати, бо часу немає. Ми повинні розрізати штанину, якщо це ураження десь в районі коліна, наприклад, так, ми розрізаємо, відвертаємо і вже потім, наприклад, накладаємо пов'язку там на район ноги. І тут же вже потім можемо схватити, щоб, ну, наприклад, чимсь примотати до надання там першої допомоги, куди приїдуть уже. Це не безпосередньо перша допомога, а потім уже в медичному центрі буде надаватися інша допомога. Тобто таким чином висвободжується кінцівка із одежі. Стоп.
Я командир ланки охорони громадського порядку цивільного захисту школи і несу особисту відповідальність за підготовку, дисципліну підпорядкованого особового складу, підтримку постійної готовності невоєнізованого формування, своєчасне виконання завдань, а також за збереження майна формування. Я зобов'язана проводити заняття з особовим складом формування відповідно з розкладом, проявляти ініціативу і у випадках необхідності самостійно приймати рішення у відповідності з обстановкою, всебічно заохочувати сміливі, розумні та ініціативні дії підлеглих, також слідкувати за виконанням заходів безпеки під час роботи та під час пересування.
Щодо мене, я є регулювальником ланки охорони громадського порядку цивільного захисту нашого ліцею і несу особисту відповідальність за своєчасне виконання покладених завдань, а також за збереження майна, яке видане мені для використання моїх обов'язків. Я, як член ланки, зобов'язаний осягати теоретичні знання та практичні навички, передбачені програмою підготовки. Також я повинен при отриманні сигналів оповіщення цивільного захисту ліцею про загрозу або виникнення надзвичайної ситуації негайно прибути в установлене місце збору. Також я несу чергову службу на посту регулювання руху з метою забезпечення безпеки руху піших колон з учнями та працівниками ліцею, а також з цінним майном та документами ліцею, які вивозять в безпечне місце при евакуації.
Я патрульний ланки охорони громадського порядку цивільного захисту школи. Я несу особисту відповідальність за своєчасне виконання покладених завдань, а також за збереження майна, яке видано для виконання своїх обов'язків. Я зобов'язаний нести чергову службу щодо здійснення охорони школи при виникненні надзвичайних ситуацій, уміти і при необхідності надавати першу медичну допомогу потерпілим.
Вода дуже необхідна для життя людини речовина. Але у звичайній воді можуть знаходитися речовини, які є дуже небезпечними для здоров'я людини.
Як зробити так, щоб ці речовини нам не зашкодили?
Використовуй лише перевірену воду в пляшках або таку, що проходить перевірку.
Необхідно використовувати спеціальні фільтри для води на основі активованого вугілля.
Якщо немає фільтра, треба прокип'ятити воду. Не купайся в тих водоймах, де це заборонено.
Завжди ретельно мий овочі та фрукти.
А ще ми можемо зробити фільтр для очищення води своїми руками. Для цього нам знадобиться Звичайна чиста марля, вата, активоване вугілля, яке можна купити в аптеці, очищений пісок і звичайна пластикова пляшка. Для цього ми беремо нашу пляшку і зрізаємо з неї верхню частину. Далі в цю пляшку шарами ми вкладаємо. Спочатку кладемо марлю, потім кладемо вату, можна їх загорнути. Далі кидаємо подрібнене наше активоване вугілля і засипаємо очищений звичайний пісок. Після цього обережно заливаємо воду, а знизу трішечки відкручуємо нашу кришку, не повністю. Вона проходить пісок, активоване вугілля, марлю, вату, марлю і спускається до низу, вже очищена. Бачите? Ось у нас витікає чистенька водичка.
Ми розповімо, як правильно діяти під час евакуації зі школи. Евакуація – це не причина для паніки, а чіткий план дій, який допоможе всім залишити приміщення швидко та безпечно. Евакуація – це організоване покидання приміщення у випадку загрози, пожежі, повітряної тривоги, задимлення, витоку газу чи іншої небезпеки. Якщо ти почув сигнал тривоги або вчитель дав команду, негайно залишай речі, рюкзаки, підручники, одяг – це не головне. Слухай вчителя, він чи вона очолює вашу групу. Не панікуй та не кричи, рухайся швидко, але обережно. Не користуйся ліфтом, тримайся правого боку сходів чи коридору. У кожному класі є план евакуації, зверни увагу на нього. Він тобі покаже, де ти знаходишся, найближчий вихід, запасні виходи у разі блокування основного. Коли вийдеш на двір, йди на місце збору класу. Заздалегідь визначене просторе безпечне місце. Залишайся з класом та вчителем. Не залишай територію без дозволу.
Міра! Що це? Не знаю. Може, це піратський скарб? А помниш, що нам говорила Ольга Сергіївна? Да. Ольга Сергіївна!
Діти, стійте. Можливо, там граната. Треба МНС викликати. Алло, добрий день. Так, нас троє. Адресу називаю. На ігровому майданчику перебуваємо і підозрілий предмет спостерігаємо. Дякую. Пам'ятаймо головні чотири правила, коли ми побачили підозрілий предмет.
Будь уважним, Не підходь, не чіпай, 101 набирай.
Що б ти зробив, якби помітив дивний пакет у шкільному коридорі або рюкзак, який ніхто не забрав після перерви? Підозрілий предмет – це будь-що, залишене без нагляду: рюкзак, сумка, коробка, пакунок та інше. Особливо, якщо він лежить у незвичайному місці, має дивні дроти, звуки чи запах. Ніхто не визнає його своїм. Цього робити категорично не можна. Не торкайся, не наближайся, не відкривай. Твій план дій. Зберігай спокій. Відійди на безпечну відстань мінімум 10-15 метрів. Повідом дорослого, учителя, охоронця, директора. Не створюй паніки, але попередь інших триматися подалі. Не фотографуй і не знімай на телефон. Якщо в школі оголосили евакуацію, діємо швидко і зібрано, слухаємо команди вчителів, не беремо особисті речі, виходимо у звичайне місце збору.
Якщо пролунала повітряна тривога та почули вибух. Лягаємо на живіт та закриваємо голову руками. Пам'ятаємо про правило двох стін.
Якщо стався приліт, перша допомога може врятувати життя. Якщо стався вибух і ти не постраждав, оціни ситуацію. Якщо це безпечно, то допомагай іншим. Якщо ні, то не ризикуй власним життям. Перше правило – ти не герой, ти помічник. Підійди тільки тоді, коли немає нової загрози. Та оціни стан людини. Чи є в неї свідомість, чи дихає людина, чи є в неї кровотеча, та чи реагує вона на голос або на дотики. Якщо є кровотеча, негайно її зупиняй. Наклади прямий тиск на рану. Якщо є джгут або ремінь, наклади його вище поранення. На кінцівці. Закріпи тканину і не знімай її до приїзду медиків. Не перевертай постраждалого без потреби. Якщо людина не дихає, попроси дорослого або сам викликати швидку. 103. Чітко скажи адресу, кількість постраждалих та що сталося. Якщо людина без свідомості, підтримай її морально. Та говори спокійно. Ти не один. Допомога вже в дорозі. Я з тобою. Передай медикам, що саме сталося.
Потрібно мати з собою у тривожному рюкзаці. Найважливіша річ у нашому рюкзаку – це документи. Їх потрібно покласти у окрему папочку або у целофановий пакет.
Аптечку теж треба покласти у наш рюкзак.
Та ще необхідно взяти з собою воду. Треба взяти їжу у герметичному пакеті.
Ще одна важлива річ – це ліхтарик.
Беремо з собою консерви.
Також не забуваємо про гігієнічні засоби. Антисептик та серветки.
Також не забуваємо про повербанк.
Почали. Хто там?
Зірка. І зірка.
Ага, перевертай.
Міна. Міна.
Міна. Міна. Віддавай всі фішки.
Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему і також проведемо цікаву гру. Давайте спочатку згадаємо, що є найголовнішим у нас.
Життя.
Життя, ви про це. Найважливіше в людини життя. Бо купити можна багато що, так? А життя, на жаль, купити не можна. І у нас, на жаль, в країні зараз відбуваються такі важкі події. Що у нас зараз в країні?
Війна.
Війна. Війна, на жаль, несе за собою дуже багато проблем. Гинуть люди, і не тільки військові, але цивільні люди, які знаходяться біля своїх хат, які гуляють там в лісі або працюють на полі, їх може чатувати небезпека. А яка?
Міни.
Міни, різні вибухові розтяжки, тобто, ох, які слова добре знаєте.
Мінометні міни.
Так, тобто все те, що залишає по собі війна. Така цікава гра. В мене в руках карточки. На кожній карточці записано завдання. А вам потрібно відгадати слово відгадку, яке ховається за цими словами. Ну, давайте перше. Спочатку я почну. І дивіться. Давай, прочитай.
Навіть там можуть знаходитися вибухово небезпечні предмети. І дуже багато. Озера, річки, моря. Ці міста називаються водою.
Озера Водойми. Так, дітки, на жаль, також може бути снаряди, ракети, які не розірвалися. І ось таке в мене ще до вас буде запитання. Вони врятують не тільки від пожежі, але й від вибухонебезпечної пастки. А ще це служба порятунку 112. А що це за служба?
Це всі служби.
Служба порятунку ДСНС. А тепер, дітки, цікава гра, ми ще будемо таку гру проводити, але головне, щоб ви добре все знали, ви добре все сказали, але головне, щоб ви цих правил дотримувались. Бо головне, це що у нас є наше життя і життя наших рідних.
Тривожна валізка. Ми зараз з вами повинні цю тривожну валізку зібрати. Але перед вами ті речі, які повинні бути в валізці і які не повинні. Ваша задача зібрати потрібні речі. Тільки не торопимося. А ну, стань, по вас. Так. Зверніть увагу, звертайте увагу, що ви берете. Бо тут є такі речі, які два, вони... Так.
Вода.
Так, давайте, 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 що тут іще? Так, все інше залишаємо, так? Інше не потрібно. Не потрібно. Не потрібно. Так, а тепер давайте будемо аналізувати, як ми зібрали з вами валізку. Це картинка що? Ні, це теплі речі. Чи потрібно так багато брати теплих речей? Ні. Потрібно взяти пару теплих шкарпеток або дві пари запасних і одну теплу річ.
Оце було правильно. Навіщо ж ви поклали в валізку стільки речей? Достатньо було одної довжини. Так, що ми тут поклали? Одну пляшечку води. Да, і тут у нас і три пляшечки води. Давайте от з'ясуємо, що з водою.
Ну, нужна она.
Скільки потрібно взяти води?
Ну, Обязательно на 4.
Одну? З розрахунку беремо на 2-3 дні. Так, у нас тут були ліки ще. Да. Ви поклали і ліки першої необхідності, і набір ліків. Навіщо? Що потрібно залишити, що вбираємо? Ми беремо тільки ліки першої необхідності. Свідоцтво про народження. Паспортні дані. Про шкарпетки ми вже з вами говорили. Так, прийшли до ножа. Ви взяли ось такий ніж з собою. Подивіться, що ви залишили. Який з цих ножів треба брати з собою в валізу? Чому?
Ну,
А навіщо ж ви поклали той, що не потрібно? Не забувайте, що в валізку кладемо тільки той ніж, який має захисну основу з собою. Так. Да, гроші потрібні любої валюти.
Это не нужно.
Не нужно? Туалетна бумага, вологі серветки, зубна паста. Така вікторина руханка, називається «Безпечна реакція». Якщо відповідь, опускайте. Якщо відповідь, став. Якщо ні, присіли. Зрозуміли? Опускайте. Можна гратися сірниками? Присіли, присіли, присіли. Ага. Чи викликаємо 103 при травмі? Пригаємо. Під час грози слід ховатися під деревами? Сіли. Аптечка потрібна вдома? Пригаємо. Можна торкатися дротів на землі? Якщо ви опинилися в зоні радіаційного забруднення, чи потрібно вам одразу звертатися до найближчого медичного закладу без наявності симптомів?
Можна, да.
Надо було залишитися при положенні присідання. Сіли, сіли, це неправильна була відповідь. Якщо ви відчули запах диму під час стихійного лиха, то треба спершу перевірити, чи не заблоковані виходи з приміщення перед тим, як покидати його. Молодці!
Що робити при витіку газу або хімічній загрозі? Перше, що ви відчуєте, це свербіж у носі, горлі і неприємний запах, специфічний запах. Що нам треба зробити? Прикриваєте рот і ніс тканиною, рукавом, шапкою, шарфом. Спокійно евакуюємось з будинку, з приміщення. Слухаємо вказівок учителя або дорослого. Вийшли на вулицю. Чекаємо допомогу.
Діти, вітаю вас! Сьогодні проведемо вікторину «Світлофор» до Дня цивільного захисту. Тема – радіаційна небезпека. Правила вікторини: команда зелених, команда червоних. Зелені відповідають на правильні твердження, червоні відповідають на фейкові твердження. Слухаємо запитання. Перше. При оголошенні небезпечного стану уникати паніки, уважно слухати повідомлення. Це правильно. Далі. Необхідно попередити сусідів, надати допомогу інвалідам, дітям та людям літнього віку.
Правильно. Далі. Не забезпечувати зменшення проникнення радіаційних речовин в квартиру. Відчинити всі вікна. Неправильно, так, добре, дякую. Далі. Підготуватись до можливої евакуації, упакувати в герметичні пакети та скласти у валізу всі речі. Правильно, молодці, зелені. Далі. Не потрібно дізнаватися про час та місце збору мешканців для евакуації. Правильно, це фейк. Наступне. Перед виходом з приміщення слід від'єднати від електромережі всі електроприлади, вимкнути газ та воду. Правильно, молодці, зелені. Умнічки. Наступне. Не уточнювати місце початку евакуації. Неправильно, так, треба уточнювати. Далі. По можливості негайно залишити зону радіоактивного забруднення. Так, звісно, щоб не було небезпеки. Далі, останнє. З прибуттям на нове місце перебування провести дезактивацію засобів захисту, одягу, взуття та санітарну обробку шкіри на спеціально обладнаному пункті. Або ж самостійно зняти верхній одяг, ставши спиною проти вітру, витрясти його, повісити одяг на перекладину, віником або щіткою змести з нього радіоактивний пил та вимити водою, обробити відкриті ділянки шкіри або розчином з мила. Все, дякую, молодці, всі правильно відповіли.
Нашої країни це дуже актуально, бо від правильної поведінки у надзвичайних ситуаціях може залежати ваше здоров'я та життя. Отже, ви зможете перевірити свої знання з цієї теми. Одна правильна відповідь – 1 бал. Перше питання. Що таке цивільний захист? Відповідь: захист населення від техногенних та природних катастроф. Шосте питання. Які основні правила поведінки під час евакуації? Вірна відповідь – усі вищезгадані варіанти.